Шановний пане депутате та голово Союзу українців Румунії, достойні гості, пані і панове. Сьогодні є особливий день, оскільки ми відзначаємо у румунському парламенті тридцятип'ятиріччя Союзу українців Румунії та День української мови в Румунії. З цього приводу від імені громадської організації «Україна дві тисячі п'ятдесят», а також як колишній президент Світового конгресу українців, я маю честь та велике задоволення, що можу в цей ювілейний день привітати всіх засновників, голів, членів і працівників Союзу українців Румунії та скласти вам признання та подяку за ваш значний внесок у розвиток Союзу українців Румунії, який є безперечно провідним членом Світового конгресу українців та Європейського конгресу українців. На вашому веб-сайті є написано, що основна мета Союзу українців Румунії полягає у захисті прав стосовно прояву і утвердження етнічної, мовної, культурної і релігійної ідентичності осіб, що належать до української національної меншини, відродження та формування національної свідомості, захист індивідуальних та колективних прав членів організації і зміцнення румунсько-українського співробітництва. Я пишаюся тим, що ви жертовною і послідовною працею постійно та успішно досягаєте цієї мети, бо дійсно Союз українців Румунії вже тридцять п'ять років плідно координує працю своїх складових організацій, захищає права своїх членів та всіляко сприяє збереженню українських культурних цінностей та формуванню національної свідомості українців Румунії. У додатку можна ствердити, що в цей кризовий геополітичний час ви також активно допомагаєте Україні та українському народу, а також українцям, які тепер перебувають в Румунії через геноцидну війну Росії проти України. Я мав приємність сім разів побувати в Румунії та брати участь у різних важливих заходах, в тому числі на саміті Світового конгресу українців у румунському парламенті у дві тисячі двадцять четвертому році. Відвідуючи ваші філії в Бухаресті, Тімішора, Мармарош-Сигіці, я міг ознайомитись з українським громадським життям у Румунії та відчути плідну діяльність Союзу українців Румунії.
Я багато з вами пережив під час моїх подорожей до Румунії. Пригадую, зокрема, дві тисячі дванадцятий рік, коли я мав зустрічі з президентом, головою Сенату та головою Палати депутатів Румунії та закликав їх якнайскоріше полагодити певні адміністративні питання, щоб Союз українців Румунії міг відновити свою повноцінну діяльність, що і сталося за місяць після цих зустрічей на найвищому політичному рівні. Мені дуже приємно особливо привітати депутата парламенту Румунії та голову Союзу українців Румунії Миколу Мирослава Петрецького та відзначити його чудове та успішне керівництво Союзу українців Румунії. Серед його численних досягнень можна зарахувати, що як член парламенту Румунії він вніс проєкт закону про відзначення дев'ятого листопада Дня української мови в Румунії, який був прийнятий парламентом Румунії четвертого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Відтак, щороку відзначається цей день української мови в Румунії різними культурними заходами. Сьогодні Україна захищає свою незалежність і територіальну цілісність Європи від імперіалістичних планів Кремля. Якщо Україна тепер не зупинить Росію і не виграє цю війну, тоді Росія буде йти далі і кине прямий виклик одній з країн, країн-членів НАТО, провокуючи нову світову війну. Нещодавнє порушення Росією повітряного простору сім країн-членів НАТО, а саме Естонії, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі, Румунії та Фінляндії, це підтверджують. Тому нашим найголовнішим завданням є сприяти, щоб країни-члени НАТО ефективно допомагали Україні перемогти в найближчому майбутньому та змусити Кремль до справжнього і довготривалого миру. З нагоди цього важливого заходу бажаю голові, проводу та всім членам Союзу українців Румунії міцного здоров'я, великого натхнення і багато сили подальше активно працювати для добра української справи, а найголовніше, щоб допомогти прискорити перемогу України над злом і тим самим забезпечити мир і стабільність у світі. І в цьому щасти нам Боже, слава Україні, героям слава!